Позафракційні депутати можуть об'єднуватися у групу. Якщо у ній буде понад п'ятнадцять депутатів, група матиме права фракції. Відповідні зміни парламентарі внесли сьогодні у регламент Верховної Ради. Позафракційне об'єднання, згідно з документом, може делегувати своїх представників на погоджувальну раду та в тимчасові і спеціальні парламентські комісії. Ще одні зміни до регламенту торкнулися діяльності опозиції. Тепер у Верховній Раді може діяти не одна офіційна опозиційна фракція, а декілька, які ухвалили рішення про перехід в опозицію. У разі існування двох і більше опозиційних фракцій вони мають узгодити між собою поділ комітетів. Окрім цього, передбачається створення опозиційного об'єднання кількох фракцій. Внесли депутати зміни і у процедуру обрання першого заступника та заступника голови парламенту. Тепер їх можна обирати у залі, а не голосуванням бюлетенів. Скасований і кворум у дві третини депутатів, які мають брати участь у голосуванні.